Людина – це джерело. Там, де людина, там радість і благодать. Де Божа людина, там щастя. Ці слова прозвучали на завершення 8-ї міжнародної прощі мігрантів та їхніх родин «Самбір-Zarvanytsia» з уст її першоорганізатора та ініціатора отця Василя Поточняка, виконавчого секретаря пасторально-місійного відділу Української греко-католицької церкви. У пішій прощі, яка відбулась з 2 по 11 серпня, взяли участь заробітчани з 9 країн – Чехії, Греції, Нідерландів, Італії, Росії, США, Швеції, Австрії, Словаччини, а також паломники з різних регіонів України, зокрема з Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Вінницької, Кіровоградської та Київської областей. Кількість учасників – понад 300 осіб. Маршрут цьогорічної восьмої прощі проходив через Львів на Унів, відтак на Тернопільщину. Незабутнім залишилося в пам'яті прийняття паломників в селі Писарівка. Мешканці села, в якому, за словами отця Ігоря Сорокаума, пароха храму архистратига Михаїла, 24-30 хат, прийняли й розмістили у своїх домівках понад 300 прочан. Що й казати, словом, яким звернувся священик до паломників, було нести славу Божу. В Унівському храмі Вознесіння Господнього прочани приймали таїнство єлеопомазання. Через єлеопомазання Бог приходить до нашої душі, а тому так необхідно бути чистими душею. Бог зцілює наше серце, Він хоче щораз нам пригадати: «Тебе, дитину, люблять». Звернувся до учасників паломництва отець Василь Поточняк. Щодня вранці після літургії провідник прощі отець Ігор Козанкевич зачитував нам слово віри на день, над яким ми роздумували і яким намагались жити. У Зарваниці 10 серпня нас чекала приємна несподіванка. Двоє немолодих учасників прощі з Вінницької області, Ольга і Дмитро, які йшли усю дорогу з нами, взяли шлюб. Вони одружились ще в 1970 році, але не були вінчані. Маючи вже дітей та онуків, подружжя прийняло таке важливе рішення свого життя. Фестивалем мігрантської творчості завершилася восьма міжнародна піша проща мігрантів та їхніх родин, організаторами якої є пасторально-місійний відділ Української греко-католицької церкви та благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії.
Одного разу, коли прийшли до нас прочани, ми до них сказали, що дорога до Царства Небесного є найкращою, найпевнішою, найвигіднішою, коли вона є прочанською. Прочанська дорога в собі несе ті всі цінності, ті всі дари, ті всі Божі благодаті, які необхідні є для того, щоб війти до тієї небесної батьківщини, до Царства Небесного. І, дорогі, сьогодні, вітаючи вас, хотілося б, щоб ця думка, ця свідомість була для вас живою, щоб, йдучи цей шлях, ви йшли з радістю, щоб, долаючи ті метри, кілометри, мали ту свідомість: крокую до Царства Небесного. І не тільки сам, спільнотою, більше того, йдучи особисто на своїх плечах, несу своїх друзів, своїх дітей, своїх внуків, своїх однолітків, друзів, тата, маму, брата, сестру. Бо, дорогі, ми не йдемо тільки для себе, до Царства Небесного ніхто не йде, щоб самому туди попасти. Так само і прочанський шлях. Ми в одній особі, в своїй скромній, може, слабенькій особі несемо дуже багато. І, дорогі, особливо, певно, хотілося б підкреслити, трошки знаючи історію цих ваших прощ, що справді ці прощі то не є так перейтися від Самбора до Zarvanytsia. Це є дорога Божої благодаті, яка потім протягом цілого року дає свої плоди. Тою дорогою фактично потім йдете через ціле життя. І, напевно, коли отець Василь Поточняк і інші його друзі, отець Ігор, задумали цю прощу, то тільки з тією думкою, щоб якнайбільше прийшло нас до Царства Небесного, щоб зібрати особливо тих, які є далеко поза межами рідної землі, щоб зібрати їх рідних, так як я вже казав, щоб один поніс того, коли він є десь далеко. Одного року мені довелось буде замінювати отця Василя Поточняка в Болонії, тоді, коли він якраз йшов прощею. Не пригадую, який це рік був. Я пам'ятаю, що з Болонії ми майже кожного дня дзвонили, бо, до речі, тоді отець Василь був щось ногу собі пошкодив.
Кожного дня дзвонили. Отже, ті, що там сущі в Болонії, брали участь також в тій прощі. Отець Василь ніс всіх нас, тих, що тоді знаходилися в Болонії, на своїх плечах. Тому й пошкодив собі ногу. Такий тягар важкий. А може й, дорогі, ту хворобу, що тепер несе, може, то також і є той тягар, що одна особа може нести десятки, сотні на собі. Тож, дорогі, бажаю вам, щоби і ви щасливо, подолавши цей прочанський шлях, щоби принесли до Зарваниці разом зі собою багато Божої благодаті, почерпнули як для себе, так і для всіх тих, за кого також маєте різні наміри в цій прощі. Бажаю вам, щоб ви провели тут, в Уневі, в селі, у монастирі, хто відпочиваючи, також відпочинок – це також чування своєрідне під тим унівським небом. Щоби, вирушивши в дорогу, поєднали Унів і Zarvanytsia, також в тому молитовному дусі студитського чернецтва. Нехай Господь дарує вам багато сили, здоров'я, і нехай ця проща, чергова проща, буде для вас справді прощею радості, прощею оптимізму, прощею надії.
Можливо, знаєте, деколи я так спілкуюся з тими новими, які долучилися того року до прощі.
Слава Ісусу!
Вони кажуть, я навіть не знаю точно чому. Так сказали, хтось каже, я за півгодини зібрався та й пішов. Хтось каже, я йшла проща через Львів, то я в вікно почув, що ви йдете, подумав, що я зібрався, пішов з вами. Тобто не завжди є так, знаєте, що хтось планує, от я маю намір йти там за таку справу. Але десь Бог торкається і бере саме ту людину, і та людина йде. Але вже тут на прощі це видно, що Бог не випадково вибирає кожного з нас. Що Він приготовив для кожного якийсь свій план, якусь свою ціль кожному дає, щоб виховати його для чогось. І ми вже раді, що за тих 8 років, бо це восьма проща, що за тих 8 років, що ми вже маємо якийсь досвід оздоровлень, почаття дитини, там, чи інші якісь досвіди, що хтось каже, просто помолилися і Бог дає ці ласки всі.
Тому я думаю, що через те, що також на цій прощі Бог робить знаки, тому люди йдуть, бо переказують, кажуть, там на прощі знаки. Так, треба заплатити за той знак. Часами, ну, плачемо, знаєте, дехто йде і плаче. Бо так болять ноги, що вже не може йти, але каже, мушу дійти. І плаче всю дорогу, йде, <laughs> знаєте. То є та може ціна, що треба заплатити за те, щоб якось оздоровився хтось чи зцілився. Також ми молимося, крім того, що молимося за всіх заробітчан, молимося за всіх хворих від алкоголю, наркотиків, ігрових автоматів, за зцілення подруж, за розпізнання покликання для молоді, за те, щоб не боялися приймати рішення якісь в своєму житті. Також багато дітей молиться за своїх батьків, за те, щоб не сварилися, за те, щоб поєдналися, щоб любов Божа була між ними. Сьогодні ми будемо тут чувати. Так як отець каже, в різний спосіб, знаєте, кому як вдасться. Але важливо, щоб це було щиро. Знаєте, щоб ми не трактували чування як магію. Знаєте, о, я Господи, тобі відчував, тепер ти мені маєш то і то дати. Тобто, щоб ми найбільше просили це миру Божого, Божої любові в серце, а не виконання тих наших, як золота рибка, щоб Бог не був золотою рибкою, знаєте, мусив зробити то, то і то, бо я тобі отут заплатив.
Різні люди, доросла людина, мала людина має свій характер, має свої погляди на життя.
Всім сьогодні перед нами.
І нас це деколи може нервувати. Але ми маємо сприйняти її як дар, як можливість вдосконалюватися, як можливість як можливість не стати якимось таким застояним болотом. Не побоюся того слова, бо якщо, знаєте, людина буде йти собі гарно, її крім мозолів нічого не буде допікати, ну то вона фізично, знаєте, лише старатиметься виправлятися, а проща є для духовності. Тому, перше, сприйняти людину як дар Божий. А її я сприйму тоді, як коли буду мати любов до себе. Тому перше, до чого я закликаю, молімося за те, аби ми навчилися любити себе. Бо не любивши себе, я не зможу полюбити іншу людину. Мені буде дивно, як та людина може на щось заслуговувати, вона таке зробила. Ну як? Тобто, любити себе, любити ближнього. Тепер, Господь нам посилає, знаєте, не лише людей, таких колючих, від яких трясе. Господь нам посилає ситуації, від яких нас трясе. Я вже говорив про це у першій катехизі, що я приїхав в понеділок, так добре, такі почуття, спати не можу. Коли проща, ну вже. Прийшов на прощу, йдемо. Господи Боже, де той обід?
Але знаєте, попри той обід, я бачив людей, яких я рік не бачив. І знаєте, прийшла людина, а що, отець, як це маєш? <laughs> Каже, що, хоч гучномовець? <laughs> Тобто, приходили люди, вони казали, знаєте, навіть деколи не казали, прийшли. <laughs> Але воно мене якось так, знаєте, дуже підтримувало на дусі, дуже мені допомагало йти. І тому не біймося дарувати, не лише сприймати себе як дар, але й робити якийсь подарунок. Бо ми деколи можемо подумати, ай, та нащо понесу їй сумку тій людині. Але деколи це і дуже може допомогти тій людині.
Парафіяни цього села, вас вітає прочанська родина з Самбора.
Тобто, таке банальне.
Вже йдемо шостий день, бо маємо слабу віру. І щоб мати сильнішу віру, йдемо до Zarvanytsia, щоб там з тої глибокої керниці, тої віри католицької набрати тої віри для всіх нас, прочан, і для вас також. Ми трохи змучені, трохи з порохами, трохи сонце припікає, але ми радіємо, бо з нами Бог, бо з нами Хрест Святий, з нами Мати Божа і з нами вся ця прочанська родина. Між нами є прочани, заробітчани з багатьох країн світу. Приїхали так особливо на цю прощу, взявши відпустку, і з нами йдуть на цю прощу. З нами йдуть діточки маленькі, 9-10 років іде старший віком, навіть 80-літні люди йдуть з нами. Тому дякуємо, що ви вийшли на зустріч цій прочанській родині, і дякуємо, що діточки з вами є. І просимо також з нами трошки підійти, аби помолитися зразу і попросити у Бога Матері Божої тої віри. Рік цей рік роком віри є, роком 1025 років хрещення України. Нехай Україна наша своє ім'я носить українське, нехай українська мова процвітає і наша католицька віра. Всім вам бажаємо здоров'я, благословення, єдності і будьте в Zarvanytsia з нами, духовно або фізично, на многі вам і благі літа.
Святе Письмо говорить про перших християн, як вони мали все спільне. І інші дивувалися, дивіться, як вони люблять один одного, як вони любляться. І це, я сподіваюся, ви вже мали нагоду відчути на тій прощі, яку ви відбуваєте. Безперечно, вам треба вклонятися за ту жертву вашої пішої ходи, бо я так само кожен рік відбуваю прощі. У нас не одна проща, і я знаю, що то є таке.
І кожен, напевно, що йде з якимось, знаєте, своїм. Так дивлюся по людях, знаю, що хто йде з таким наміром, то йде з таким наміром, але я запрошую і заохочую просто йти і нести Божу славу. Сподіваюся.
Також на пам'ятку даруємо вам цю ікону. Пам'ятайте, коли буде важко, вона занесе ваші молитви до Ісуса Христа. Нехай Господь Бог дарує вам всі потрібні ласки.
І всі колючі родини вам. Подивіться, якими вони колючими. Це колюче життя. Але ми вам даруємо знизу гладенькі, щоб ваше життя вдосконалювалося, ваша любов, і щоб доверху до квітів ваше життя стало добрим, щасливим. Хай Бог буде між вами. Пресвята Трійця, та й.
Я вам щиро дякую. Ми пройшли з вами цей нелегкий шлях, але він був для мене дуже легкий і щасливий. Я хочу щастя, здоров'я і багато-багато років вам, вашим дітям, внукам, правнукам, бо де в кого, наверно, і правнучки вже є, і правнуки. Ну, я вам хочу ще побажати, що здоров'я, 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 бо це не купиш і не знайдеш. Божої любові, Божої благодаті і всього, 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 всього найкращого.
Письменник буде говорити, що завершення – це, по суті, старт. Або ми бачимо по полях, ті, що ви переходили, що народження колоска потребує смерті зрілої зернини. Тобто мусить щось завершитись, щоби народилось набагато інше, як казав Христос, в 100 разів більше, краще. Тому завершення цієї прощі Самбора до Zarvanytsia – це, по суті, можна сказати, початок іншої прощі вашої, прощі до Бога, прощі життя, я би так її назвав. Вступайте, завершуючи пішу прощу з Самбора до Zarvanytsia, вступаєте у духовну прощу життя. Тому собі дуже рекомендую, щоб собі ще пригадувати, коли приїдете додому, щоб собі ще пригадувати хоча б 40 днів, символічно кажучи, проходження дня, як проходив день. Бо у мікродні прощі має проявитись макролюбов ваша. У тих 24 годинах прощі чи 16 активних має показатися щось наука на рік, на 5, на 10 років. Один день наука на 10 років. Цікаво. Ви бачили, мабуть, три основні дії на прощі. Перша – це в центрі прощі був хто?
Хрест.
Ікона виходить.
Хто там був в центрі прощі? Іван, Марія. Хто був в центрі прощі вашої?
Бог. Бог.
Можете сказати? Бог. В центрі прощі Бог. Люби Господа Бога свого цілим серцем, душею, думками, почуттями, всім єством, всіма силами люби Бога. Це Христос навчає. І всі середники, молитва, навіть причастя, літургія, особиста молитва, молитви за хворих, за мігрантів, за потребуючих, катехези, недільно-святкові дні, таїнства, Євхаристія, єлеопомазання, чи навіть я сьогодні чув вінчання. Це все було переображенням вашого часу, щоби свій час віддати в Божий час. Коли Бог у центрі, то ви зауважили, що у вас була велика сила. І є вона. Навіть хто ззаді не може йти на прощі, кому довго проходить час в молитися, і як молиться, то якось так скорше проходить, яка сила появляється, і вона доганяє прощу, вона не має страху. Як Бог у центрі, то у людини появляється сила, зникає страх, приходить якась величезна туга. Друге. У центрі прощі Бог ставить людину. Він бере людину, дбає про неї. Як каже Псалом, можна дивувати, там є такі слова. Хто ти та людина, що ти, Боже, про неї пам'ятаєш? Дивується автор псалма. Хто така людина, що Бог за неї пам'ятає? Ну, тих людей мільярди, сотні мільярдів за все людство. Хто така людина, що Бог про кожну з неї пам'ятає? Мало що меншою від ангелів сотворив ти її. Можна сказати, що Бог так тішиться людиною, що кожен з вас дуже Богові потрібний і цінний. Не втрачайте просто так даром час, чи зусилля, чи здоров'я, чи якісь духовні падіння, гріхи. Ви Богові потрібні, Богові потрібна людина. Людина, котра пригадує іншим Боже створіння, що вона створена на образ і подобу Божу.
Повертаючись з прощі додому, зауважте, що саме на прощі ви, і думаю, навчились бачити в людині, що людина дуже багата, що людина це джерело і ціль краси, що там, де людина, там радість, де людина, там благодать, можна сказати. Де Божа людина, там щастя. Тому уникайте людей, особливо перших людей вашого дня, ваших рідних, родичів, друзів у церкві. Не уникайте їх. Намагайтесь саме в них перших постійно бачити Божу присутність. Ваші мінятися, відповідно, вони мінятимуться в відношенні до вас. Ідучи додому, розходячись додому, обов'язково поділіться, щоб радість Божої доброї новини, яку ви переживаєте, помножилась. Поділіться, щоб помножилась. Якщо не будете ділитись тою радістю, то вона не буде множитись. Вона залишиться на 300 людей і ні більше, ні менше. Хай кожен з вас поділиться ще двом-трьом і вже буде 1000. Це не 300. Обов'язково поділіться. Дуже рекомендую, хто поїде в якісь спільноти молодіжні, парохіяльні, культурні, українські, церковні, будь-які. Виставте фотографії, підпишіть їх, попросіть слово, виступіть в церкві, в парохії, чи десь на вечірні вечором, чи біля вогнища, і розкажіть все по порядку від А до Я, як ви йшли, хто вас покликав, хто вас вів, хто вам їсти давав. Завжди пам'ятаючи, що в центрі прощі був Бог. Тому постійно несли ми його атрибутику – хрест, ікону в центрі. І на завершення хочу дуже подякувати, сердечно подякувати вам всім учасникам, особливо мігрантам, родинам мігрантів, що приїхали з далеких різних країн, що мають родичів за кордоном, бо ця тема так мало піднімається державою, а може і переважно піднімається негативно. Тому хочу вам дуже подякувати за те, що ви піднімали цю тему, ділились правдою, молились, бо це дуже необхідно. Бо ті, хто далеко від рідного гнізда, гніздечка, їм завжди важче. Тому і надалі пам'ятайте за той нарід, котрий враховуючи таку складну ситуацію в Україні, виїхав і тепер дуже складно повернутись і віднайти себе після такої довгої розлуки та й не таких великих позитивних змін. Хочу також дякувати всім організаторам, особливо священникам, що, напевно, жертовно служили вам і духовно являли Господа. Дякую також ведучим, провідникам груп і всім-всім служителям, офіційним і неофіційним, бо через вас Бог являвся потребуючим. Благословляю радо вас, щоб ви йшли і проповідували добру новину Христову людям. Тепер в Україні, коли так багато розчарованих і зневірених, коли віра в Бога сприймає часто традицій і не глибше, ідіть і проповідуйте живого Бога. Але для того, щоб свічка вашої віри не
Бажаємо вам всі, а я, зокрема, бажаю, щоб вам Бог поміг, щоб ви в скорому часі були разом з нами. Отче Василію, тримайтеся, не здавайтеся, бо Бог добрий, Бог поможе, хто бажає бути з ним. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дуже дякую.
Жіночі долі смак гіркий, хоч залишились дома дітки, українські молоді жінки, і знову йдуть на заробітки, далекий нелегкий шлях.